Адмінпослуги стали ще доступнішими для жителів Заводської громади. Тут відкрили та освятили сучасний «Дія. Центр», який відповідає європейським стандартам. Тепер місцеві та тимчасово переміщені українці зможуть звертатися сюди за необхідною допомогою.
Через центр можна отримати буде 259 послуг. Це послуги різного характеру, як соціального, так і земельні питання, послуги місцевого значення, нотаріальні дії та послуги ДРАЦ. Також у нас є реєстратор державний, який буде надавати послуги у сферах бізнесу та реєстрації нерухомості.
За кошти субвенції на розвиток мережі ЦНАП та співфінансування з місцевого бюджету тут обладнали інформаційно-консультативний пункт, облаштували зону очікування та робочі місця для фахівців. Все для комфорту відвідувачів, а це приблизно 7 тисяч жителів Заводської громади.
І тут, в цьому ЦНАПі, повірте, що ті люди, які будуть працювати, надати послуги, вони будуть теж величезну роль виконувати, адже ті люди, які перемістилися з інших регіонів, де йдуть бойові дії, вони все рівно прийдуть сюди, щоб оформити ту чи іншу послугу, отримати ту чи іншу виплату, зареєструвати свій, скажімо так, громадський стан, чи будь-який інший, чи навіть відкрити бізнес тут і релокація, яка проходить. Це все є для спрощення.
Додамо, це четвертий в області і 27-й в країні ЦНАП у форматі «Дія. Центру».